Це старе, дуже старе, вже 50 років цьому вікну. І я буду його ремонтувати за старовинною швейцарською технологією. Ось тут я прибрав залишки старої замазки і буду наносити нову. Цікаво то, що вона досі продається в звичайних будівельних магазинах, її можна легко купити, а це говорить про те, що вона користується попитом. Мені потрібна замазка, шпатель, вода, спонжик. Багато хто знає про цю технологію з тих людей, хто жив в селі і бачив, як раніше були зроблені вікна так само в Україні. Раніше ця замазочка продавалася так само і в Україні, її можна було легко придбати. Вона схожа на пластилін. От. Але це не пластилін, бо пластилін швиденько розтріскується, а цю, якщо вкрити фарбою, вона буде стояти і 20, і 30 років. І за допомогою такої старовинної технології герметизується вікно. І це досі працює. І ніхто це вікно найближчим часом на якийсь металопластик чи ще щось змінювати навіть не збирається. Тому що воно в ідеальному стані. Майже трошки підремонтувати і буде ще стояти і стояти. Вот. Воно дуже чітко підігнане по щілинах, майже не сифонить. Якусь прокладочку туди просто нема куди вставити. Там менше півміліметра зазор. От. Коли сильний вітер, звісно, воно завиває, але досить пристойно тримає, як для вікна, яке зовсім, зовсім не має жодного ущільнювача. Таке ось намастив, дуже сильно вдавлював. Забув сказати, що попередньо я загрунтував, так як деревина вже має пошкодження і вона втратила свою міцність. Потім гарненько змощую водою, змочив і починаю заглажувати шпателем. Шпатель теж періодично змочую воду, щоб він не чіплявся до замазки. Де потрібно, трошки додаю, де потрібно, трошки прибираю. І так, доки не буде гладеньке. Ось майже фінал. Воно вийшло ось тут трошки нерівне. Як ви бачите, я просто шпателем оце прибираю зайве.
І знов заглажую шпателем або пальцем. В самому кінці ще ось так от шпателем підрівняв, щоб була рівнесенька лінія. Потім пофарбується і буде причудово. Ось такий вийшов причудовий ремонт вікна за старовинною швейцарською технологією. Залишилось тільки пофарбувати. За сьогодні я зробив два вікна, дві частини, ось друге. І ось крупний план. Забув додати ось ці алюмінієві відливи, а також жалюзі отам зверху вмонтовані зовнішні. Це все також з 1975 року.